Привіт всім! Я Mila Tymchuk і сьогоднішнє відео буде топ-10 вправ на майданчику. Погнали! Отже, я сподіваюся, що в багатьох з вас, або, мабуть, у всіх, є схожий майданчик біля вашого дому. Якщо не повністю з усіх елементів, то хоча б з деяких з них. І ви можете спокійно займатися рухом зранку для того, щоб ваш день був насичений і енергійний. Перша вправа, яку я вам пропоную, це такі, так би мовити, дівчачі підтягування. Вони полегшений, звісно, варіант, але дуже гарно укріплюють і розвивають верхню частину вашого тіла. Ви пропрацьовуєте плечі, грудні м'язи, а також руки. Наступна вправа – це гіперекстензія. Ось такий тренажер є, думаю, біля кожного дому, десь в пішій доступності, і ви можете ним скористатись наповну. Далі ми працюємо з пресом. М'язи живота укріплювати обов'язково, не забувайте, що поперек має бути притиснутий. Легший варіант з зігнутими колінами. Далі відтискання. Це можуть бути відтискання від лавки, чудово підійдуть. З попереднього відео, де я вчила вас відтискатись від підлоги, це такий легкий проміжний варіант. Далі ми стрибаємо на якесь підвищення. Таким чином, чим вище ви оберете підвищення, тим вам важче. Наступна вправа – це випади в сторону. Не забуваємо як про одну ногу, так і про іншу. Тут на відео лише одна нога. Далі в нас наступна вправа будуть болгарські випади. Теж на праву і на ліву ногу. Не забувайте, що видих ви робите на підйом, сідаєте досить глибоко, коліно йде вниз, а переднє коліно не виходить за носок. Таким чином ви укріплюєте м'язи сідниць і ніг. Наступна вправа – вихід боком на підвищення. Ми піднімаємо одне коліно, потім інше. Таким чином чергуємо праву і не забувайте за ліву сторону також. Наступна вправа – це відтискання на трицепс. Це більш легкий варіант з зігнутими колінами, які розташовані над п'ятками. Важчий варіант, якщо ноги стоять далі або рівні. І наступна вправа – це прес. Ми зачіпаємось ногами і працюємо. Тут є різні варіації, насправді це найпростіше. Ми просто відхиляємось, вдих і видих на підйом. Ось такі вправи.
Ну що ж, я сподіваюся, що я наштовхнула вас на позитивні думки, і ви замислились над тим, щоб займатися зранку, займатися на майданчиках, займатися зі мною, звісно, по моїх тренуваннях і, а вже ж, самостійно. Трошки руху нікому не завадить. Рухайтесь, це шлях до здоров'я і краси. Всім гарного дня і залишайте в коментарях, як вам такий формат лайф-відео.